Працівники ТЦК убили чоловіка під час вручення повістки. Зеленський придбав віллу за 8 мільйонів євро. США дозволили Україні використовувати «HIMARS» для ударів по Росії. В Україні вимагають звільнити глухонімого таксиста за відмову говорити українською. А ще в «Дії» можна придбати квитки на «Вечірній квартал». Ось такими новинами цього тижня годували росіян їх пропагандисти. Що з цього правда, що відверта брехня, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюс». Деякі користувачі мережі поширюють повідомлення про те, що 27 грудня співробітники територіального центру комплектування та соціальної підтримки Білої Церкви, це Київська область, під час вручення повісток побили чоловіка, внаслідок чого він невдовзі помер у місцевій лікарні. Як доказ, у мережі поширюються скриншоти листування, в яких повідомляється про смерть чоловіка під час отримання повістки.
27 грудня 2023 року в місті Біла Церква ТЦК намагалися хлопцю вручити повістку. Він сперечався, в сварці ТЦК вдарили його. Сьогодні, 28 грудня 2023 року, хлопець помер в лікарні Сімашко. Зараз там повно поліції і кореспондентів. Це нижче, чим дно.
Спочатку це повідомлення почали поширювати в анонімних телеграм-каналах. Водночас пропагандистські ресурси, такі як Україна.ру, стверджують, що про це нібито повідомляють українські канали. Проте, як вдалося з'ясувати журналістам StopFake, одним із перших скріншот опублікував російський телеграм-канал «Шейх Тамір», який належить відомому пропагандисту Максиму Шихамієву. Насправді інформація, що поширюється в мережі, є неправдою. Її мета – дискредитувати мобілізаційні заходи в Україні та поширити паніку серед населення. На скріншоті, що поширюється в мережі, йдеться про те, що після смерті чоловіка до міської лікарні Білої Церкви нібито з'їхалося повно поліції та кореспондентів. Однак у мережі немає жодної достовірної інформації про цей інцидент, як у загальнодоступних пабліках міста, так і в місцевих ЗМІ. Навпаки, прес-служба Білоцерківського районного управління поліції заявила, що це повідомлення не відповідає дійсності.
Поліцейські Київщини спростовують інформацію про смертельне побиття чоловіка під час вручення повістки в Білій Церкві. Повідомляємо, що до поліції подібних повідомлень не надходило. Представники ТЦК також стверджують, що вказаних ситуацій під час спілкування з мешканцями міста не виникало.
У коментарі для телебачення Білої Церкви тимчасовий виконувач обов'язків начальника Білоцерківського районного ТЦК Олег Лисенко також заявив, що таких інцидентів за участю працівників ТЦК не траплялося. Військовий вважає, що такі повідомлення поширюються з метою дискредитації мобілізаційного процесу в Україні.
З приводу інформації, яка з'явилась в телеграм-каналі, яким користуються ухилянти, про те, що 27 грудня 2023 року при врученні повістці білоцерківцю було заподіяно фізичної шкоди.
Можемо відповідально заявити, що ця інформація є абсолютно неправдивою і використовується поплічниками країни ворога для зриву мобілізації. Шановні білоцерківці, ми ніколи не застосовуємо фізичні методи впливу. Якщо ви бачите подібне повідомлення, звертайтесь в правоохоронні органи.
У зв'язку з масовим поширенням фейкового повідомлення прес-служба Білоцерківської міської територіальної громади також зв'язалася із медичним директором Білоцерківської міської лікарні за номером 2 для перевірки цієї інформації. У лікарні заявили, що 27 грудня до них не надходив жоден чоловік призовного віку із черепно-мозковою травмою.
Скажіть, будь ласка, чи можете ви дати коментар щодо того інциденту, який нібито трапився 27 числа? Чи поступав до вас 27 грудня молодий чоловік призовного віку з черепно-мозковою травмою в лікарню?
Ну, я вже чув цей розголос в інтернетах і хочу сказати, що не було такого пацієнта в нас, і він не поступав в відділення. Єдиний пацієнт з черепно-мозковою травмою, який був за цей день, це був пацієнт сільський, 60-літній, із двохдневною травмою. І він зараз знаходиться в нейрохірургічному відділенні на лікуванні. А до воєнкомату і до цього він ніякого відношення не має.
У соцмережах та прокремлівських ресурсах шириться історія про те, що СБУ затримала правопорушника, який здав до металобрухту бронзове погруддя Романа Шухевича за 2300 гривень. Йдеться про бюст авторства Михайла Черешньовського, вцілілий після влучання уламків російських шахедів у меморіальний музей Романа Шухевича 1 січня. Як повідомляють пропагандистські джерела, чоловік заявив СБУ, що не впізнав діяча, адже вчився в школі при Радянському Союзі. На момент затримання правопорушника погруддя вже нібито розпиляли, а тому і працівникам пункту прийому, і самому злочинцю вручили повістки до ТЦК.
Після ракетного удару по музею місцевий житель прибув на місце події, забрав бюст і ще кілька експонатів і відвіз до найближчого пункту прийому металу, де отримав 2300 гривень. Затриманий заявив, що не впізнав лідера УПА, оскільки закінчував школу ще за СРСР.
Однак ця історія – цілковита вигадка. Про порятунок з-під завалів погруддя, яке зазнало лише незначних ушкоджень, повідомив Львівський історичний музей, відділом якого є музей Шухевича. А голова Львівської ОВА Максим Козицький додав, що погруддя передано на безпечне зберігання до фондів музею.
Ворог дуже казився через те, що наша національна пам'ять жива. Ви знаєте, що уламки ворожих шахедів знищили музей генерал-хорунжого УПА Романа Шухевича на Білогорщі. Також постраждала будівля Львівського національного університету природокористування у Дублянах. Але маємо і справжнє диво – погруддя Романа Шухевича авторства Михайла Черешньовського, яке вважалося втраченим через атаку на музей, насправді вціліло. Його виявили під численними завалами. Погруддя має незначні ушкодження, але врятоване. Зараз воно перебуває у фондах Львівського історичного музею.
Більш того, фото, на якому нібито зображений затриманий львів'янин, насправді запозичене з сайту Харківської обласної прокуратури. Ще у травні 2023 року ним проілюстрували новину про затримання чоловіка, який займався фінансовим шахрайством під виглядом перевезення людей з гарячих точок Харківщини та доставки гуманітарної допомоги. Кінцівка історії, у якій правопорушник отримує повістку до ТЦК, уже традиційна для пропагандистських фейків про мобілізаційний процес в Україні. Володимир Зеленський придбав віллу міністра пропаганди Третього рейху Йозефа Геббельса за 8 мільйонів євро. Таку новину розповсюджують користувачі соцмереж, медіа та навіть посольство Росії у Південно-Африканській Республіці.
Тепер Володимир Зеленський навіть не намагається приховати свій неонацистський характер. Стало відомо, що він купив розкішну віллу, яка раніше належала нацистському міністру пропаганди Йозефу Геббельсу за 8 мільйонів євро в Німеччині. Він був у продажу 23 роки, але його ніхто не хотів.
Першим джерелом новини є відео, записане нібито колишньою співробітницею BIM компанії з управління муніципальною нерухомістю на ім'я Сабін Мелс. На відео дівчина у футболці з антифашистським лого заявляє, що у жовтні 2023 року віллу придбала офшорна компанія Film Heritage, що пов'язана з українським президентом. Носій німецької мови відзначив у коментарі для StopFake, що дівчина говорить з виразним російським акцентом.
So, ich fühle mich nicht wirklich wohl dabei, darüber zu sprechen.
Насправді ця історія фейк. Редакція BBC звернулася до фірми з управління муніципальною нерухомістю BIM, яка спростувала, що жінка на ім'я Сабін Мелс колись працювала у них. Крім того, вілла Богензеє досі не продана та навіть не виставлена на продаж. BBC також зв'язалася з нотаріусом, яка нібито засвідчила фейкову угоду про купівлю-продаж. Фредеріка Шуленберг є реальною особою, однак вона повідомила, що вже більш як 10 років не працює нотаріусом. Доля вілли вже багато років не визначена. Муніципалітет остерігається продавати нерухомість, аби вона не опинилася в руках ультраправих діячів. Очільниця BIM Біргіт Мьорінг у 2016 році заявляла, що у будівлі відсутнє опалення та вода, серйозно пошкоджений фасад та дах. Витрати, необхідні для реставрації, Мьорінг назвала невиправданими та навіть розглядала можливість знесення вілли. З посиланням на відоме американське видання «Політіко» в мережі поширюється інформація про те, що за 2023 рік інтерес до президента України Володимира Зеленського в інтернеті впав на 63%. У численних публікаціях сказано, що згідно зі звітом сервісу Social Blade, користувачі YouTube, Twitter, Facebook, Instagram, X, TikTok стали менше цікавитися не тільки акаунтами Зеленського, а й контентом, пов'язаним із президентом України, що становить 47% падіння.
Залучення користувачів на публікаціях, де фігурував Зеленський, скоротилося на 63%, а популярність облікових записів, де контент був пов'язаний із Зеленським більш ніж на 20%, за 2023 рік впала на 47%. Це пояснює прагнення іноземних ЗМІ менше говорити про Зе. Він так дістав, що охоплення падають.
Джерелом цієї інформації є однохвилинний відеосюжет, який поширюється в мережі під логотипом американського видання «Політіко». Насправді, «Політіко» ніколи не поширювало такої інформації. Схожого сюжету немає ані на офіційному сайті, ані в соціальних мережах американської медіакомпанії. Для створення цього відео зловмисники імітували дизайн відеосюжетів «Політіко», які компанія публікує у себе у соцмережах. Як відеоряд було використано різні відео з відкритих джерел. Про такі дані також не повідомляли й інші авторитетні ЗМІ. Дані про стрімке падіння інтересу до Зеленського, як і саме фейкове відео з логотипом «Політіко», поширюються виключно у так званих Зе-каналах, у Telegram та проросійських групах у Фейсбук. Про те, що дані, які поширюються в мережі, є підробленими, свідчать кілька фактів. По-перше, сервіс Social Blade відстежує статистику користувачів лише на таких платформах, як YouTube, Twitch, Instagram та Twitter. У фейковому відео згадується також Facebook та TikTok – соціальні платформи, з якими Social Blade не працює. По-друге, у відео наводяться дані лише щодо падіння охоплень, водночас не називаються початкові дані, які були до падіння. За допомогою цього прийому пропагандисти створюють ілюзію стрімкого падіння інтересу міжнародної спільноти до України, що має провокувати серед українців відчуття фрустрації та безвиході. З реальними даними Social Blade з акаунтів Зеленського в соціальних мережах можна ознайомитися на їхньому сайті. За даними платформи можна помітити, що кількість нових підписників на сторінки Зеленського, починаючи з липня 2022 року, тримається приблизно на одному рівні. Також слід зазначити, що за версією журналу «Політіко» у 2023 році Володимир Зеленський очолив категорію «Мрійники» щорічного рейтингу найвпливовіших людей Європи. Кремлівські ЗМІ та користувачі соціальних мереж взялися розповсюджувати фейкову інформацію про те, що онлайн-сервіс державних послуг «Дія» почав продавати квитки на комерційне шоу «Вечірній квартал». У такий спосіб, пише Агітпроп, держава проштовхує бізнес, до створення якого причетний президент України Володимир Зеленський. Доказом такої інформації є скриншоти телефону, на яких видно, що «Дія» нібито пропонує купити квитки і навіть зі знижкою.
Українські держпослуги взяли на повний обіг. Через них не лише розсилають повістки. Тепер прямо у додатку можна купити квитки на дружків Зеленського із вечірнього кварталу. Це також держпослуга?
Після поширення такої інформації StopFake вирішив перевірити, чи справді через Дію українцям почали пропонувати купити квитки на вечірній квартал. Як виявилося, ця інформація не відповідає дійсності. StopFake спробував знайти функцію купівлі квитків на концерт в офіційному застосунку «Дія».
Там є лише один відповідний сервіс розваги, але в ньому можна тільки подивитися телебачення, послухати радіо та зіграти у гру «Армія дронів». Опції купити квитки там немає. Також спробували відшукати відповідну новину на офіційному сайті та сторінці у Facebook онлайн-сервісу, але не знайшли там інформації про таку послугу. StopFake також звернувся до Міністерства цифрової трансформації України, яке відповідає за Дію, з інформаційним запитом, чи дійсно Дія почала пропонувати користувачам купити квитки на концерт «Вечірнього кварталу». У прес-службі нам відповіли, що це, безперечно, фейк. Також деякі користувачі соцмереж та кремлівські ЗМІ писали, що така послуга продажу квитків через Дію з'явилася на додачу до іншої послуги – розсилки повісток для військовозобов'язаних. Українська влада вже неодноразово спростовувала таку інформацію. Востаннє наприкінці 2023 року щодо цього висловився міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. За його словами, повісток у Дії не буде ніколи. Низка російських ЗМІ, а також користувачі в соцмережах поширюють нібито заяву посла США в Україні Бріджіт Брінк про те, що Штати дозволили Україні застосовувати «Хаймерс» для ударів по Росії.
Це може призвести до атак по російській території, повідомило українське видання «Страна.UA» з посиланням на посла США в Україні Бріджіт Брінк.
Варто зазначити, що російські ЗМІ, цитуючи американського посла, посилаються на сайт «Страна.UA». На цей проросійський ресурс неодноразово накладали санкції, проте сайт продовжує існувати під різними адресами і поширює дезінформаційні наративи. Так, «Страна.UA» спочатку поширила заяву посла США в Україні про нібито дозвіл бити по Росії, а потім сама ж і спростувала цю інформацію. Справді, жодної заяви про те, що в США дозволили використовувати установки «Хаймерс», щоб бити по російській території, не було. Для фейку була використана стара цитата Бріджіт Брінк із новини за червень 2022 року. Тоді було підписано пакет військової допомоги Україні на 700 мільйонів доларів, який включав і «Хаймерс». Але ракетні комплекси супроводжувалися боєприпасами, які можуть вражати цілі на відстані 70, а не 300 кілометрів, як про це просила Україна. Тому ні про яку територію Росії тоді не йшлося.
Як учора анонсував президент Байден, був підписаний пакет на 700 мільйонів доларів на безпекову допомогу. Це включає ці «Хаймарс», що є далекобійною артилерією. Це допоможе українським силам точніше поцілювати, але й також мати більшу дальність. На яку саме дальність визначатимуть українські сили.
Користувачі в соцмережах, а також російські ЗМІ поширили новину про те, що в Житомирі клієнтка таксі обурилася, бо її водій не розмовляв з нею українською, хоча він глухонімий. На доказ такої події наведено скриншоти із застосунку служби таксі, про яку начебто йдеться, та листування клієнтки зі службою підтримки в чаті застосунку.
Якась розгнівана Тетяна накатала скаргу з вимогою звільнити таксиста, який, за її словами, порушив закон про мову, тобто відмовлявся спілкуватися державною мовою, незалежною. Однак відповідь служби підтримки розставила всі крапки. Водій, як виявилося, був глухонімим.
Дизайн застосунку, скриншоти якого поширюються разом з новиною, схожий на дизайн програми служби таксі «Болт». Якщо пошукати скарги на послуги, надані службою, то дуже швидко можна виявити, звідки було взято скриншот для створення фейку. Про те, що це той самий скриншот, який використовували пропагандисти, свідчить однаковий час на зображенні, однакові дані телефону і час, коли відбувалося листування клієнта зі службою підтримки. Серед скриншотів, залишених користувачами на сайті, можна знайти й друге зображення з даними водія, яке переробив Агітпроп. Сюди було додано фотографію, а текст у застосунку перекладено українською. Але й тут у пропагандистів не обійшлося без помилок. Поїздка з, хоч треба було поїздка з. Використання «ві» як скорочення від вівторок, хоча правильним варіантом є ВТ. Також про те, що вся історія є черговою дезінформацією, свідчить і той факт, що однією з перших платформ, де вона з'явилася, був російський телеграм-канал, який роздає завдання для розповсюдження фейків чи масових скарг на українські акаунти в соцмережах. Такими фейками Росія вкотре намагається використати тему мови для розколу українського суспільства. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги. З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.